Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, у програмі «З перцем і серцем». Сьогодні у нас в гостях фронтмен гурту Los Iankovers Янко Богдан Пеньяфорт. Вітаємо Янко у Тернополі. Дякую, що завітали до нас у студію сьогодні. Хочу розпочати нашу розмову з короткого бліц-опитування. Відповідайте швидко, добре?
Е, Добре, постараюсь, дуже постараюсь.
Кава чи чай?
Чай.
Сова чи жайворонок?
Сова.
Море чи гори?
Гори.
Диня чи кавун?
Кавун.
Сніданок солодкий чи солоний?
<laughs> Е, правильніше, е, соляний, але мені більше подобається солодкий.
Пішки чи громадським транспортом?
Пішки.
Борщ чи вареники?
Борщ.
Арроз кон лече чи манна каша?
<laughs> Манна каша.
Гаряче серце чи холодний розум?
Холодний розум.
Київ чи Богота?
Уф. Київ.
Ви позиціонуєте себе як колумбійці, ваш гурт, як колумбійці, що співають українських пісень. Як так сталося, що українською творчістю захопилися люди з іншого континенту?
Це сталося так, що оскільки в мене є українське походження, і для моєї мами було дуже важливо мене привезти сюди разом з моєю сестрою, у мене був прямий контакт з Україною, причому постійний. І для мене це було з самого дитинства надзвичайно важливим. Тобто ем, влітку зазвичай ми приїжджали, е, інколи кожного року, інколи два роки, три роки треба було чекати, але в будь-якому випадку для мене це був в дитинстві найрадісніший момент, тобто на якого я чекав протягом цілого року. Е, і завжди Україна для мене асоціювалась з чимось дуже теплим, домашнім е, і важливим е, для мене. Тому я й закохався в цю країну, яку я вважаю також своєю. І м- там, в Колумбії, е, я багато про неї розповідаю, і оскільки, ну, моя професія, тобто е, музика, е, дає мені можливість виступати для там різних людей е, із різними колегами, також музикантами, я дуже часто показую е, трошки української музики. Е, і от я познайомив своїх колег з українською музи-, з Укра-, з Україною через музику. Я поз-, я просто познайомив їх е, з Україною. Я просто показав їм, що існує така країна, що є така музика, е, так, е, така культура, і вони е, захоп, також закохалися. Тобто вони, дізнаючись про цю країну, самі почали вже більше і більше читати, дізнаватися, слухати музику, вивчати мову. Абсолютно самі дуже змотивовано, і таким чином вони захопилися Україною також.
Зараз в Україні триває повномасштабна війна, і ви один з небагатьох гуртів, які вирішили завітати саме в Україну. Що спонукало вас приїхати до нас у цей складний час? Чи не боялися ви? Адже зараз дуже небезпечно перебувати в Україні, власне, і немає безпечного міста в Україні, а у вас цілий тур. Чому?
Ми перший тур в Україні зробили минулого року дуетом з віолончелісткою нашого гурту зі Самарою. І е, мотивація була, основна мотивація була е, таким чином показати вдячність українцям е, за ту любов та підтримку, яку вони нам дають, наша українська аудиторія. Тобто це е, основна мета це була показати вдячність і показати, що ми тут е, з Україною. Це наш, тоді, коли наш перший тур був. І зараз е, для нас є надзвичайно важливим бути близько до нашої української аудиторії. Е, ми обожнюємо бути тут. Ми хочемо, е, чим можемо допомагати Збройним силам України, е, тому що це зараз вкрай важливо для того, щоб е, ця прекрасна нація е, існувала, трималася і трималася так само е, цивілізація і демократичні поняття, тому що зараз тут в Україні йде боротьба, звичайно, що за українську націю і територію, але також за певні цінності.
Культуру.
І абсолютно, і, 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 і причому моральні цінності, е, елементарно моральні цінності. І для нас є дуже важливо зайняти позицію і чи можемо допомагати в цій ситуації. З, од... з однієї сторони е, донатами, е, з допомогою, звичайно, наших е, відвідувачів на наших концертів, але також е, в плані е, культури, моральної підтримки і розповсюдження та е, е, пропагування українських е, цінностей, пов'язаних з ідентичністю української нації. З моєї сторони, я це відчуваю як, е, ну, це моє велике бажання, але також обов'язок. Е, я так це відчуваю. І м, в плані моєї команди, е, у мене є команда, у нас є прекрасна команда, яка була готова сюди приїхати. Наш, наша менеджерка Ніна і я, ми маємо прямий зв'язок до України. Е, вони не мають, але вони були готові і більш ніж готові, вони хотіли також сюди приїхати.
І ось ми тут.
Пригадайте, з чого все розпочалось. Можливо, з дитинства якась улюблена пісня, що так сильно зачепило ваше серце, щоб ви настільки поринули в цю українську культуру через пісню.
Е, так, е, звичайно, що є спогади з самого дитинства, коли, наприклад, перший раз я приїхав, коли мені було шість років, і декілька разів я приїхав там, коли було шість, вісім, дев'ять, одинадцять років. Тобто це також, е, хоча я тут е, перебував не більше двох-трьох місяців, е, для мене це дуже важлива частина мого виховання, яка також збудувала мене як людину. І в плані музиці ще е, спогади з самого раннього дитинства, коли мої батьки співали українські пісні разом. Е, мій тато не знає української мови, він ніколи не був в Україні. У мене є така мрія його колись сюди привезти. Е, але він, але мама навчила йому співати українські пісні і разом співали в два голоси з гітарою і з колегами, з їхніми колегами також музикантами з Колумбії. Е, і такі спогади з самого раннього дитинства дуже, звичайно, що це, ну, є великим впливом е, того, чим я зараз займаюся. Е, але е, я більш активно почав вивчати українські пісні, український репертуар, коли мені було вже там років дев'ятнадцять.
Яка ваша улюблена українська народна пісня?
Це дуже важко сказати.
От така, от просто, щоб саме серце.
Їх дуже багато, але, скоріш за все, це ті пісні, які якраз я співали мої батьки з самого дитинства, тобто мають таку велику значність. Як, наприклад, «Чом ти не прийшов», «Горіла сосна». Це такі пісні, які співала мама і тато, і тому вони мають. Але зараз, останнім часом, з'явилася, буквально останні два дні я слухаю цю пісню на повтор «Над Бугом рікою». І, і, і сльози йдуть з очей, коли чую цю пісню. Я нещодавно її відкрив для себе е, завдяки соцмереж. Боже, яка гарна пісня. Так, ця пісня йде на повтор у мене останні два дні.
Заспівайте акапельно для наших глядачів, якщо знаєте слова.
Я ще не знаю, я ще не знаю слова.
Якщо ні, то, будь ласка, чом ти не прийшов?
Е, добре. Е, мож, давайте, чом ти не прийшов, але е, обіцяю, що скоро в соцмережах з'явиться «Над Бугом рікою». Е, значить, але давайте, чом ти не прийшов. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Браво!
Дякую.
Мурахи ніколи не брешуть, знаєте, так кажуть.
<laughs>
Ви дуже гарно говорите українською, я мушу це відзначити. Як ви навчались? Професійно десь вчили мову?
Ні. У мене мама російськомовна з міста Києва, і наше оточення в Україні було повністю російськомовним. Бабуся моя була з Білорусі. Ем, але, звичайно, що є певний контакт з українською мовою, з українською фонетикою, тому що по радіо, телебачення, реклами, таке інше. І е, я е, знав російську з дитинства, але з тринадцятого року я дуже відчув бажання, виникло у мене величезне бажання вивчити саме українську мову, тому що, е, і це дуже важливо, у нас в Колумбії спілкуються іспанською мовою внаслідок іспанської колонізації, там є дуже багато корінних мов, але на яких говорить дуже маленька частина населення, на превеликий жаль. І е, ми говоримо іспанською. Іспанська мова є дуже гарна, але все ж таки то не корінна колумбійська мова. І тут в Україні, в, принаймні там, в нашому оточенні, в Києві, говорили дуже багато російською мовою, так само внаслідок колонізації і імперської політики. Е, і в українській мові я відчув можливість мати таку мову і спілкуватися такою мовою, якою я можу вважати абсолютно своєю. І це було найбільше, е, найбільша мотивація, яка мене сполихнула е, вивчити українську мову. З де, тоді мені було дев'ятнадцять років, і, і якраз з піснями, е, коли я почав так активно вивчати українські пісні, з цілою показати ці пісні там в Колумбії людям. Е, от паралельно я вивчав пісні, вивчав мову без великих зусиль насправді. Тобто музика е, дуже сильно допомагає. Мама також допомагала, тому що все одно вона дуже добре знає українську. Зараз вона вже перейшла на українську мову. І е, ось так. Інтернет, музика, мама. Е, так.
Мушу сказати, що дуже, ну дуже гарно говорите.
Дякую.
Так як для е, самонавчання, то це просто перфекто.
Дуже дякую.
Ваш гурт об'їздив чи не усю Україну. Ви були і в великих містах, і у маленьких містечках. Яке місце можна назвати вашим? Яке найбільш до душі вам припало?
Е, нам ще не вистачає дуже багато території в Україні, і я сподіваюся, що це вийде. Просто це такий процес, який ми маємо зрозуміти, тому що це Досить великі і фінансові ризики, і логістика, і організаційні питання. Наприклад, ми зараз дуже хотіли організувати концерт в Києві, але у нас не вийшло знайти зал, який підходить під нашим умовам в плані, знову ж, логістиці, фінансів і так далі. Але ми сподіваємося, що кожен раз ми будемо об'їздити ще більше і більше, як це і відбувається. Це на, наш третій тур в Україні, і кожен раз трошки більше. Е, наразі ми були на західній території України. Я обожнюю абсолютно всі місця України, всі міста. Е, є, звичайно, що, наприклад, тут в Тернополі у нас рекорд по кількості відвідувачів, і ми відчуваємо, що тут є як такий центр наших прихильників, то, звичайно, що для нас це, ну, також є чимось дуже рідним. Е, але в усіх містах є щось особливе. Наприклад, ми дуже часто, е, або, ну, ми багато е, зупинялися е, в Яремче. Е, там є таке село е, Дори, і там ми зупинялися. І це просто сюрреалістичне місце, яке можна побачити тільки в фантастичних фільмах, але виявляється, що воно досі існує. І, ну, я кажу, я кажу, після того, як ми об'їздили дуже велику частину Європи і бачили дуже багато гарних місць, це і Швейцарія, і Іспанія, Німеччина, Балкани, Польща, Чехія, і там, звичайно, що дуже гарно. Але таке ж, як ми бачили там, в, в, в тому селі Дори в Яремче, ну просто це відчувається реально як в фільмі, таке поле, гори, сади, атмосфера, це щось неймовірне.
Тобто в Колумбії таких прекрасних місць немає, як у Дорі, так?
Е, в Колумбії дуже багато прекрасних місць також, і гори, і це. Але кожному...
А от, власне, там багато зелені, гори і Карпати наші чимось схожі.
Так, так, так. Також, також багато краси і схожості навіть. Але, власно, я, це, власно, власно, я найкрасивіше місце, напевне, де я зупинявся, це так, те, те, це село там в Яремчі, там у файній фамілії є така родина, яку ми дуже любимо, і там так.
Вони вас приймають.
Так.
Які ваші улюблені українські виконавці? Кого ви слухаєте?
Е, їх так багато, що завжди в інтерв'ю я забуваю когось е, згадати. Але я зараз згадаю, наприклад, театр пісні «Джерела». Є такий ансамбль «Театр пісні Джерела», надзвичайно якісний і професійний. Я обожнюю їх виконання українських пісень. Є, звичайно, що хор «Верьовки», це також щось неймовірне, Волинський народний хор. Е, з більш таких, якщо можна сказати, е, м, такими сучасними елементами, м, рок, е, Вопль Відоплясова, е, Скрябін, е, м, гурт.
Мгм. Півоваров, напевно. Чи ні?
Е, хто?
Півоваров.
Е, д- Звичайно, що він надзвичайно талановитий, е, і у нього неймовірна робота.
Близький.
Просто е, це не мій стиль музики, який я слухаю. Я, я більше до того, що має більш такого, більше відсотку народних елементів. Е, і гурт Тік, наприклад. Е, є дуже багато, насправді, дуже багато. Також я відкриваю кожен раз більше і більше е, гуртів, які не такі відомі, але надзвичайно якісні. І дуже багато гарних виконавців.
Ваш тато колумбієць, а мама українка. Чи не думали ви колись, можливо, що у вас також буде дружина українка?
Я відкритий до всього, в принципі. Е, Але дивіться, насправді мене не так хвилює національність е, моєї імовірної е, пари.
Майбутньої дружини.
Так, е, як звідки б вона не була, головне, щоб полюбила Україну. <laughs> Це, це, це найголовніше. <laughs>
А українські люди, український народ вам подобається?
Це найбільше, це найбільше, що мені подобається в Україні.
Близький вам?
Тому що так, територія дуже гарна, краєвиди найгарніші, е, архітектура неймовірна, тому що краєвиди – то є природа, і це прекрасно. А архітектура – це що створює, створює е, її народ, її люди. І українська архітектура моя найулюбленіша, тобто це най... на мене, знову ж. Але найбільше і найголовніше поза всім цим е, територіальним і матеріальним е, моментом – це люди. Це найбільше, що мене захопило, це найбільше, що мене дає відчуття притулку, коли я тут, коли я серед українців. Е, і най, це найбільше, чого мені не вистачає, коли я далеко. Е, тому це найбільше, що я люблю, це саме українські люди. І я, причому я не ідеалізую, я знаю, що є купа проблем, величезні проблеми з корупцією, з, е, ос, і особливо зараз такий е, важкий час, коли люди під загальним стресом, коли є колективні травми, коли є е, насильство. Я це все розумію і знаю, що є в усіх країнах є всі типи людей. Але в загальному, як я відчуваю е, людей тут, мені це дуже подобається. Це люди, які мій, мій найулюбленіший народ в світі.
Чим схожі українці і колумбійці? І чим вони різняться?
Здатність імпровізувати в плані е, Швейцарія, Німеччина — це такий менталітет, який все треба планувати методично, математично. Якщо щось виходить з плану, то, то тут великі проблеми, хаос. А, а в Україні, так само, як і в Латинській Америці, в Колумбії, нема такої як строгої культури планування, що має свої позитивні моменти, звичайно, може до того й треба прагнути, не знаю. Е, але здатність пристосовуватися до ситуації, імпровізувати, більш е, не, не прорахувати так багато все. Е, тобто є е, таке, е, як вам сказати, інколи обирати е, прагматизм е, поза протоколом. Я більше схиляюся також інколи до цього. Е, гаряча кров, тепле відношення між, між людьми, е, все це схоже, все це схоже. Е, е, сімейні цінності. Тут в Україні, так само, як і в Колумбії, е, найбільша, е, мож, можна так сказати, найголовніша е, база суспільства – то є сім'я. І це так само в Колумбії, як і тут в Україні. В інших країнах воно трошки по-іншому, е, нема такої е, сильної прив'язки до сім'ї. А в Колумбії і в Україні це схоже.
А різні чим? Коротко, тезово.
Е, я вам скажу таке, е, в Колумбії це залежить також від регіону, тому що там є відмінності, але я скажу, українці, мені здається, більш щирі. Е, там є більше фільтрів в комунікації. Я дуже люблю щирість тут в Україні, тобто менше фільтрів в комунікації, е, набагато, тобто без страху е, показують і вимовляють свої емоції. Так.
Напряму говорять.
Так, так.
Кажуть, що колумбійці – це такий солодкий народ.
Так.
І на завершення хочу з вами поговорити про тролінг росіян.
Угу.
Не можемо ми обійти цю тему. Пригадайте найкрінжовіші випадки.
Ми в чат-рулетці робимо з росіянами, але також з українцями і, і з іншими людьми. І поведінок росіян відрізняється. Відрізняється. Тобто там у них реально проблема глибока саме в культурі. Е, і там е, вони е, висміюються більше, більш агресивні. Е, також цей культ е, індивідуальності до свого е, фюрера. Е, наприклад, ми там е, тролимо якогось росіянина, а він показує цей портрет Путіна, який буквально там поруч з ліжком. Е, наприклад, є реально такі божевільні моменти. Ми просто колумбійці, які хочемо там щось заспівати, щось заграти, а тут українська пісня. Е, і тоді вони ж розуміють, ну, інколи, інколи вони недорозуміють, ну, тобто, інколи воно там не включається.
Це що? Дисонанс якийсь, тому що тут колумбієць, зовнішність колумбійська, а пісні українські.
Так, так, так. Та, та.
Так?
Так, так. А так вони або переключають, або е, починають там матюкатись, або е, показують портрет Путіна.
Hello.
Hello. Hello.
Hi.
How are you? Where are you from?
Uh, I'm from Russia.
We are from Colombia.
Yeah. Oh, Colombia. Nice to meet you. You play.
Yes, we do some music.
Let's go.
Let's go! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Э, а ну давай.
Hello!
Давай, давай, давай.
How are you? Where are you from?
Раша.
We are from Colombia. We make some music.
Давай, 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 пошел, пошел.
Where exactly are you from? Which city?
Давай играй на пизда.
Let's do some music. Vamos allá.
Давай.
Yes.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Hello, hello, hello.
How are you? Where, where are you from?
You hello. What?
Where are you from?
Где мы живем? I'm Russia. I'm Russian.
Russia. Oh, yes, I can see that. We are from Colombia.
Yes, yes.
We are going to play some music. Do you want some music?
Um, wow, yes.
Okay, let's do something.
Yes. I need.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ей, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нас у гості, завітали у Тернопіль з великим концертом. Був повний зал?
Був повний зал, це було неймовірно.
Аншлаг. Дякую вам, на все добре.
Вам дуже дякую.
А нашим глядачам спасибі, що були з нами. Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалі Тернопіль один. Побачимось!